Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вишиванку, найважливіший символ української культури.
Вишиванка – це не просто одяг, це витвір народного мистецтва, який несе в собі глибокий символічний зміст. Вона символізує українську культуру, традиції, духовність.
Вишиванка має давню історію. В Україні вона відома з давніх часів. У вишивці використовувалися різні техніки, але найбільш поширеними були вишивка хрестиком, гладдю та мережкою.
Вишиванку носили як чоловіки, так і жінки. Вони були частиною традиційного українського одягу. Вишиванку носили на свята, на роботу, вдома.
Є одним із найдавніших видів мистецтва. В Україні існує понад 200 видів вишивки. Зараз вишиванка є одним із найпопулярніших сувенірів.
У сучасному світі вишиванка стала знову популярною. Її носять люди різного віку та професій. Вишиванку можна зустріти на вулицях, у школах, на роботі, на концертах.
Вишиванка – це не просто одяг, це символ української культури, який об'єднує людей. Носити вишиванку – це означає пишатися своєю країною та своїми традиціями.
Вишиванка наша, хіба ж не диво? У вишиванці завжди модно і красиво.
А українська вишиванка диво, у ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
Одного разу, коли я був ще зовсім маленьким, матуся прочитала мені казку «Де найкраще місце на землі?» Розповідь про лисенятка та його друзів, які зрозуміли, що найкраще місце на землі там, де вони народилися, глибоко запала мені в серце. Я дійшов висновку, що також схиляюся до цієї думки, адже я дуже люблю рідну хату, де я живу з батьками та сестричками, люблю рідну вулицю, школу, країну.
Я мрію про те, щоб Україна була однією з найрозвиненіших держав у світі, щоб в Україні запанував мир, злагода і добробут, і ніхто не наважився зазіхнути на територію нашої батьківщини. Та лише мріяли замало. Потрібно діяти і вже сьогодні робити щось корисне для нашої України.
Що ж можу я, п'ятикласник? По-перше, старанно навчатися. Я захоплююся музичним мистецтвом і, можливо, саме з ним пов'яжу свою майбутню професію.
По-друге, оберігати рідну природу разом із татом. Ми посадили вже кілька плодових дерев. За ними я старанно доглядаю, а взимку виготовляю годівнички для птахів.
По-третє, не засмічувати навколишнє середовище, прибирати біля Житла на шкільному подвір'ї. Україна починається з мене.
По-четверте, з повагою ставитися до людей, уміти співчувати і допомагати слабшим.
На мою думку, якщо кожен українець буде вболівати за долю своєї країни, буде жити чесно та справедливо, працюватиме на благо України, то мої мрії про майбутнє батьківщини обов'язково здійсняться.
Україна починається з мене.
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 Ми це енергія. Ми це досвід. Ми це вірність. Ми це довіра. Ми це дружба. Ми це майбутнє. Ми це краса. Ми це взаємність. Ми це міць. Ми це сила. Ми це Україна.
Хай світом править доброта, хай створить тисячі чудес, вона на цій землі свята, вона сягає до небес.
Робити добро – це допомогти літній людині перейти через дорогу, це заступитися за того, над ким знущаються.
Зробити добру справу – це допомогти людині, яка підслизнулася, або зняти злякане кошеня з дерева, чи нагодувати бездомних тварин.
Доброта – це поклик душі, коли ти просто не можеш зробити інакше, окрім як допомогти своєму другові, батькам, а навіть і просто сторонній людині, якій потрібна допомога.
Добрі вчинки відбуваються не спеціально. Вони не плануються і не розраховуються кимось заздалегідь. Вони робляться самі собою, від душі і від серця, йдуть зсередини. Це спосіб життя.
Головним показником доброти людини є те, наскільки вона відчуває себе щасливою.
Добро закладено у нас ще з самого народження і проявляється навіть у найменших справах.
Причому головна умова всіх та інших подібних випадків зовсім не кількість або масштаб скоєних справ, а не те, наскільки щиро і безкорисливо людина допомагала своєму ближньому.
Добро – це прекрасне почуття або навіть стан душі, яке змушує людину почувати себе щасливою.
А як чудово просто добрим бути, нагодувати пташку, кошеня, тому, хто впав, то руку простягнути, і йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути. У тім житті, що дуже непросте, не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире й золоте.
Щоб гідно на планеті жити, добро повинні ми творити. Нехай земля квітує всюди, творіть добро, бо всі ми люди. Тож будемо добро творити, щоб в Україні гарно було жити.
Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля.
Старк Володимирович Євтушевський – наш вчитель історії. Після повномасштабного вторгнення в березні 2022 року став на захист нашої державності та незалежності. Він, як ніхто, розуміє важливість відстоювання нашого суверенітету. Дуже символічно, що вчитель історії є творцем нашої історії, нашого майбутнього.
Особливості нашої нації, мудрість пращурів,
Мій брат Матвій Суслов навчався в нашій школі і завжди був активним. Багато гарних справ було зроблено громадською організацією «Ініціативна молодь українського Нью-Йорку», членом якої він був від самого її заснування. Матвій завжди був першим. І зараз він не стоїть осторонь, а працює у великому американському фонді «Разом for Ukraine». Займається підготовкою бойових медиків підрозділу ЗСУ.
Серце б'ється, моя країна б'ється.
Сектименко Яна Станіславівна – сержант зенітно-ракетного дивізіону ЗСУ. Яна Станіславівна – приклад героїзму та жінності. З 2014 року була добровольцем в АТО. Наразі з 2022 року обороняє нашу країну в лавах ЗСУ. Має трьох прекрасних донечок. За ці роки пережила багато і радість перемоги, і біль утрат. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в силу і стійкість ЗСУ.
Дідюк Андрій Миколайович, випускник нашої школи, уродженець мого рідного селища. Андрій Миколайович понад 20 років несе службу на Донеччині. Зараз керівник організовує службу підрозділу біля лінії фронту в Торецькій громаді. Під авіаційними та ракетними обстрілами. Будівля відділу поліції зазнала руйнувань, проте поліцейський залишився живим. Захисник брав участь в евакуації родин із дітьми та інших рятувальних операціях. Правоохоронець відзначений орденом третього ступеня за мужність. Пишаємося героєм!
Марина Данилюк працює у 61-й державній пожежно-рятувальній частині Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Донеччини. 11 травня під час чергового обстрілу російськими військовими Торецька вона не залишила місце служби та з ризиком для власного життя та здоров'я продовжувала приймати інформацію від населення про наслідки російського обстрілу. Передавала її до спеціалізованих служб міста та організовувала направлення рятувальників саме у ті місця, де людям необхідна була допомога. Йдеться у повідомленні ДСНС. Президент України вручив державну нагороду орден за мужність третього ступеня.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила.
Восьмий А презентує "Говорімо правильно".
Говорімо українською чи говоримо на українській? Наступна зупинка чи слідуюча зупинка?
Учні чи учні? Загадка чи загадка?
Колесо чи колесо? Даний чи цей?
Знаходиться чи розташований? Ти правий чи ти маєш рацію?
У більшості випадків чи здебільшого? Ясно чи зрозуміло?
Змушувати чи заставляти?
Підводити підсумки чи підсумовувати? По складах чи по складам?
Переводити гроші чи переказувати кошти? Взяти себе в руки чи опанувати себе?
В кінці кінців чи зрештою.
Я вибачаюсь чи вибачте? Вірна відповідь чи правильна відповідь?
Українською мовою віщують, речуть, розмовляють, оповідають, теревенять, потякають, цідять, галакають, шварготять, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, бесідують, говорять, гомонять, кажуть, свідчать, гуторять, теревенять, висловлюються, мовлять. Ми унікальні.
Захотіли та змогли, об'єднали береги.
Україна – могутня та квітуча держава з давньою культурою.
Не любити цю землю і людей, що живуть на ній, неможливо.
Українці відрізняються своєю гостинністю, доброзичливістю та сміливістю.
Державною мовою України є українська співоча солов'їна мова.
Наші національні костюми є неповторними, їх впізнають в усьому світі. Україна – це історія народу,
який протягом багатьох років боровся за свою свободу й незалежність.
Я впевнена, що наше небо найгарніше, наші ліси найбагатші, а люди найпрацьовитіші.
Україна – моя держава, моя гордість з її славною героїчною історією, але й трагічною долею.
Нам, українцям, потрібно любити і гордитися своєю найпрекраснішою державою.
Дорога моя ненько, рідна Україна, мій неповторний краю, моя душа, серце переповнюються великою любов'ю до тебе, до безмежних лісів і степів, до унікальної неповторної архітектури, до народу, талановитого і щедрого, люб'язного і доброзичливого, добропорядного і чесного.
На долю якого випало багато випробовувань: царський гніт, важкі радянські часи, складні роки незалежності.
Було все: війна, голодомор, геноцид, терор та інші жахи тоталітаризму. І зараз знов війна. Ми стали внутрішньо переміщеними особами, бо в нас забрали минуле.
Все, що було до того: житло, речі, щоденні клопоти, мирне життя – залишилось там, у рідному Нью-Йорку. Зруйновані будинки, зруйновані життя. Нью-Йорк палає щоденно. Що ж нам дає привід для оптимізму щодо майбутнього України?
Відповідь проста: ми бачимо, як виріс рівень свідомості нашого народу, з'явилось нове покоління, нова генерація українців, яка формує основу національних та європейських цінностей.
Бачимо Україну лідером в глобальних справах, особливо в екології та відновлювальній енергетиці, яка впроваджує інноваційні технології та стратегії для зменшення впливу на навколишнє середовище.
Наукові досягнення в Україні створять проекти, які вплинуть на світовий рівень. Україна стане країною з досвідченою армією із найсучаснішими видами озброєнь.
Сьогодні Україна багата не тільки на промислові підприємства і родючі землі, а й на працелюбних людей, і такою вона залишиться ще багато століть.
Сюди без перепинів приїжджають люди з сусідніх країн по справах або відпочити. Їх приваблює чисте повітря, вода, мальовничі краєвиди, архітектура та й дбайливо збережені українські пам'ятники.
Ми обов'язково зміцнимо нашу країну, зробимо її по-справжньому вільною та демократичною державою, відновимо її авторитет і повагу серед наймогутніших країн.
А наше життя, життя наших нащадків буде схоже на світлий легкий вірш Лесі Українки, рядки якого освячені нескінченною любов'ю до рідної України. Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краї я чути бажаю.
За що я люблю Україну? За дух незламних людей.
Бо рідна моя батьківщина – місце чудових ідей.
За волю нашу і силу.
За мову мою солов'їну.
За вишневий коло хати садок.
За працю нашу щиру.
За інженерів, вчителів.
За волю і силу.
За відданість лікарів.
За стійкість військових.
За природи красу.
За калину й каштани.
За ранкову росу.
За незалежність і свободу.
За історичну боротьбу.
За українську вроду.
За пісню вічно молоду.